Комітет регіонів завжди підтримував Україну, завжди намагався допомагати Україні різнопланово. Зараз в цей героїчний момент історії України велика кількість ініціатив, проєктів, програм зараз реалізується з залученням Європейського комітету регіонів. Я хочу вас закликати всіх долучитися до наших ініціатив, зокрема до ініціативи надання українським дітям можливість провести час в літніх гуртках.
На сьогодні я маю дуже велику честь і дуже важливу місію представляти всі регіони нашої України. Являюся президентом нашої всеукраїнської асоціації і маю дуже амбітні плани для нашої майбутньої співпраці. Ми повинні сьогодні бути ще більш зґрунтовані, ще більш об'єднані для спільної перемоги нашої, нашого світу, нашої країни і європейського світу. В першу чергу хочу подякувати Комітету європейських регіонів і всім регіонам, які кожного дня з початку страшної навали російської агресії допомагають нашим регіонам. Це допомога майже пліч-опліч, тому що на сьогодні ми кожний з регіонів, кожний з міст фактично маємо підтримку в лиці, в особі мерів, голів регіонів в нашій країні. Ця підтримка є для нас вконче важливою. І сьогодні я хочу зазначити, що ми потребуємо і надалі цієї підтримки, і ми потребуємо надалі нашої плідної співпраці. Що стосується наших регіонів, регіонів України, які сьогодні пліч-опліч, немає різниці, який це куточок країни, допомагають один одному, які сьогодні чекають підтримки від вас і які сьогодні можуть бути просто гідними партнерами в реалізації багатьох потужних проєктів на рівні наших країн. Що стосується децентралізації, і незважаючи на те, що в нас кожного дня тривають обстріли, ми просинаємося з війною, але ми рухаємося для того, щоб децентралізація була завершена. Ми проводимо зустрічі, проводимо наради, проводимо консультації, ми опираємося на інституції, європейські інституції, на практики ваші, для того, щоб децентралізація була завершена, маємо надію, після війни. Але вже сьогодні ми плануємо і створюємо все можливе для того, щоб було розмежування, для того, щоб були розмежовані повноваження, місцева влада, обласні ради, районні ради, всі мали певні повноваження, за які відповідали. І для нас, для асоціації, це на сьогодні також є дуже важлива стратегічна задача – завершити децентралізацію, завершити її на найвищому рівні, так як ми її і розпочали. Але завдяки вашій підтримці, завдяки вашим практикам і разом з вами, я впевнена, що вона буде в нас завершена на вищому рівні.
Що стосується нашої співпраці з Комітетом європейських регіонів, а саме Асоціації обласних районних рад України, вона була і є плідною і буде продовжувати свою роботу і напрацювання. Я хочу подякувати за ті е, вже проекти, які реалізовані і будуть реалізовані надалі, але ми повинні розуміти, що треба працювати кожного дня і кожного дня нам робити все для того, щоб ці проекти реалізовувалися ще краще. Це про те, що говорили. Підтримка, співпраця міжрегіональна, разом виконувати. Хочу запевнити, що Україна завжди була, є і буде дуже сильною нацією, дуже надійним партнером і для Комітету європейських регіонів, і для всього світу. Слава Україні!
У червні було створено фонд «Україна» з п'ятдесятьма мільярдами євро до двадцять сьомого року з тим, щоб активно підтримати український народ, допомогти їм відбудувати свою країну і стати сучасною нацією. Дійсно думає про своє європейське майбутнє, ми почули про це, Європейський Союз повністю вас в цьому підтримує. Сьогодні несподівано до нас прибув президент Зеленський, який сказав, що Україна знаходиться на важливому прикінцевому етапу війни. Тож коли ж, колеги, якщо не на цьому фінальному етапі ми повинні віддати всі зусилля відбудові України, і коли, якщо не в кінці війни, ми повинні надати цей голос сподівань народу України. Як Європейський Союз було побудовано після надзвичайної жахливої війни, і таким чином від нас залежить надати віру, надати сподівання нашим українським друзям, сподіваючись, що вони зможуть відбудувати свою країну.